Багато людей на сьогоднішній день задають питання, як відновити втрачені або частково втрачені зуби, яке протезування вибрати і скільки це буде коштувати. Відповідаю. По-перше, ми самі створили всі умови, щоб у нас виникли такі питання. Природа дала нам приблизно 300 років на експлуатацію наших зубів. Зараз є такі види протезування: знімні, незнімні і різні варіанти з ними. Про знімні протези ми раніше писали та рекомендували, як їх вибрати тут. Тепер про коронки. Як вибрати? Відповідаємо разом з лікарем, тому що ви є індивідуальність. І тільки для вас, як особистості, має бути підібране протезування. Що потрібно знати? На теперішній момент є металокерамічні реставрації і безметалові, металова кераміка. Ми рекомендуємо зараз протезування металокерамічними коронками, виготовленими по технології E-max. Чому? Тому що це висока якість по доступній ціні з комфортною візуальною адаптацією з ефектом хамелеон. Скільки це коштує? Приблизно скільки коштують ваші кросівки, які ви міняєте кожен рік. Наші авторські протези мають строк гарантійного обслуговування 2 роки, на відміну від кросівок, та значно довший строк комфортної подальшої експлуатації. Щоб ходити, треба їсти, так що зуби чи кросівки.